Доброго ранку, мої маленькі любі друзі! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Моя сім'я". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Слово "сім'я" з англійської мови звучить так: family. Повторюємо разом. Сім'я. Family. Сім'я. Family. Слово "батьки" з англійської мови звучить так: parents. Батьки. Parents. Повторюємо разом. Parents. Батьки. Слово "мама" з англійської мови звучить так: mother. Мама. Mother. А лагідно мамусю. Mommy. Mommy. Слово "тато" з англійської мови звучить так: father. Повторюємо разом: father – тато. А лагідно daddy – татусь. Daddy – татусь. Наступне слово "сестра". Слово "сестра" з англійської мови звучить так: sister. Сестра. Sister. Повторюємо разом: sister. На наступному слайді зображений брат. Слово "брат" з англійської мови звучить так: brother. Повторюємо разом. Brother. Брат. Brother. Слово "я" з англійської мови звучить так: I. Я. I. Повторюємо разом. Я. I. А на цьому слайді зображена бабуся. Слово "бабуся" з англійської мови звучить так: grandmother. Повторюємо разом. Бабуся. Grandmother. А ніжно лагідно granny. Бабуся. Granny. Далі зображений дідусь. Grandfather. Повторюємо разом. Дідусь. Grandfather. Дідусь. Grandfather. Також до нашої сім'ї входять наші тьоті та дяді. Тітка, тьотя, aunt. Повторюємо разом. Тьотя, aunt, дядя, дядько, uncle. Повторюємо разом. Uncle. Пропоную закріпити пройдений матеріал за допомогою пісеньки. Уважно слухайте і повторюйте.
Family. Mother Mother, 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 la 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 la, la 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 la. Father, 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 la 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 la, la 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 la. Grandmother, grandfather, grandmother, grandfather, la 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 la, la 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 la. Sister, brother, sister, brother, la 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 la, la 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 la. And now let's sing together. Mother, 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 la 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 la, la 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 la. Father, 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 la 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 la, la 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 la. Grandmother, grandfather, grandmother, grandfather, la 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 la, la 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 la. Sister, brother, sister, brother, la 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 la, la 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 la. That's my family. Bye-bye.
Любі малята, дякую за увагу. До побачення. Goodbye!